Найкращі світила медицини у Києві. Саме у столиці прагне народжувати чи не кожна українка. Та не завжди сподівання жінок співпадають з реальністю. Тетяна Рудницька – згорьована мати, яка втратила дитину, так і не народивши. Та чи є у сльозах жінки вина медиків, з'ясовували лікарські таємниці.
Особливий пологовий. Тут народжують вагітні із запальними інфекціями, а також ВІЛ-СНІДом. Сюди ж мами зозулі приносять своїх небажаних дітей. Благодійна програма «Вікно життя» дає цим дітям шанс вижити, бо замість смітників малюки опиняються у теплих руках.
Якщо, наприклад, пацієнтка хоче залишити дитину, звідси відкривається, там кнопочка дзвіночок, дитину поклали, збоку.
Так. Положила дитину, закрила вікно, так?
Закрийте, бо холодно, Миколай.
А, і дзвінок працює.
Дзвіночок і все. І крім того, що навіть якщо хтось посоромиться там дзвіночком, вікно відкрили, вже зразу ось тут сидять всі, вони відреагували, спеціально зробили вікно, щоб не було лиця видно, щоб ну, анонімно там.
Вже зрозуміло. Угу. Щоб не було. Так, так, так.
Вихваляються тут і медичними апаратами, аналогів яких у державних пологових на пальцях руки можна перерахувати.
Це подарований, подарований у нас монітор пацієнта. Всім дефібрилятор у нас рідний.
Рідний, закуплений за державні кошти.
Отже, з чотирьох апаратів два державних, два благодійних, так?
Але попри багаті благодійні внески, ремонт у будівлі необхідний.
Тут грибок пішов, бо то протикало все, так?
Так, да, звісно, це ж, це вже не грибок. Це тільки так наслідки, які ми міняємо. Даху ж не було фактично.
Ну, вже тепер дах зробили, то вже і потрібно тут трошки під... відновлювати.
Ми... Я вам зараз покажу дах, щоб ви...
Тут ще ні?
Як і не зробили за двадцять років ремонту у величезному крилі цього пологового. Ні, на цих кадрах не декорації до фільму «Сталкер», а реальність сучасної медицини.
Ми там швидко зробили своїми силами, познімали цей грибок, бо реанімація, клінічні відділення, тобто там, де люди.
Угу.
Там нельзя, да.
Угу.
Розумієте? А це, оце, оця територія сьогодні, на якій ми зараз з вами знаходимося, вона вже не наша.
Сьогодні ремонтні роботи проводить комунальне підприємство «Інженерний центр» виконавчого органу Київської міської ради. Останнього директора цієї фірми звільнили за підозру у розкраданні державних коштів. Київський пологовий – не єдина медична установа, яку ніяк не може комунальне підприємство «Інженерний центр» довести до ладу. На їхньому рахунку незавершені ремонти у міській дитячій лікарні номер два, реконструкція Олександрівської лікарні.
Очільник пологового у правовому колі відповідальність за зниклі у попередні роки кошти переклав на підрядників. Та якщо у цьому пологовому за рівні стіни та відкоси правоохоронні органи питатимуть із компанії будівельника, то за здоров'я пацієнтів – з лікарів. На фаховість медиків одного з провідних пологових України поскаржилась нам Тетяна Рудницька. Киянка Тетяна народжувала у стінах четвертого пологового. З нею ми зустрічаємось не вперше, але за весь час, а це півроку, розслідування причин смерті її дитини так і не дало результату.
Слідчого змінили, але новий слідчий так і не побачився зі мною, він мене не викликав. Я сама знайшла його мобільний, і він сказав, що призначено експертизу.
Результатів цієї експертизи Тетяна до сьогодні так і не почула. І це попри те, що народжувала вона ще у квітні дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді ми з нею і зустрілись. Пологи були важкими.
Прийшов лікар, ціла, цілий консиліум. Консиліум лікарів продивився і сказав, що так і так, ви мали народжувати, ви не народжуєте, що будемо робити? І вони вирішили стимулювати пологи, ну, як вони кажуть, що це не стимулювати пологи, а підготовляти мене для пологів. А, роблять, ну, там, такі ламінарії, якісь водорослі, які стимулюють, щоб починалися пологи.
Ламінарії застосовують тоді, коли у породіллі слабка пологова діяльність.
Зі слів жінки, медики її пологами не дуже переймалися.
Взагалі ніякого осмотру лікаря не було, я лікаря не бачила взагалі. Просто протягом ночі медсестра проходила повз цієї палати, підійшла до мене з цим апаратом міряти тиск. Вона заміряла мені тиск, він був вже до двохсот. Тиск був до двохсот, це вже людина предінфарктний стан, тобто людина помирає, тобто я вже помирала.
Каже, за добу перебування в пологовому номер чотири не отримала жодної консультації.
Я ж не можу, я лежу, помираю, я не можу піти і зафіксувати, який у мене тиск, як, яке у мене що. Далі, то, що відбувалося на ранок, то було взагалі жахіття. Я ледь дожила до ранку.
Пригадує, лише вранці після перезмінки у її палату нарешті зайшли лікарі, але бажаної допомоги Тетяна так і не отримала.
Прийшла моя мама, зійшла до неї і каже, що ви робите, підійдіть, будь ласка, людина помирає, людині погано. Вона похихікала, хихікнула один раз, хихікнула другий раз, сказала, що ви тут підіймаєте, турбуєтесь, все замечательно, в неї все добре, в вашої породіллі все добре. Вона дістала ці препарати, які були в мені. Рано вранці, кажу, ще весь цей період мене було дуже кровотеча на тлі тому, що великий тиск і кровотеча. Я стікала кров'ю, у мене був тиск.
Е, Я про це казала, і потім я сказала, кажу, в мене вже відійшли води, робіть щось, в мене відійшли води.
Та було вже пізно. Першого крику своєї кровинки Тетяна не почула.
Я навіть не знаю, коли, коли в мене зникло серцебиття плода. Ніхто не знає. двадцять чотири години я перебувала в стаціонарі, немає взагалі ніякої інформації про мій стан.
У Тетяни народилося мертве немовля, але від лікарів замість пояснень ще вчора вагітна жінка почула таке.
Вийшла якась жінка і почала зачитувати, що там вмирають такі жінки, у нас багато жінків вмирають, бувають такі випадки, і ви не поодинока.
У той момент Тетяна вирішила, за смерть її дитини мають відповісти. Щодня вона оббиває пороги різних медичних служб та збирає нові і нові факти про смерть її немовляти. У висновку незалежного експерта йдеться.
По суті справи, це гостра асфіксія. Коли відбувається відшарування плаценти, це супроводжується сильним болем в матці в місці проекції плаценти. Якщо вона поскаржилася на сильний біль і їй дали фентанил, то це грубе порушення тактики не тільки ведення, а й спостереження.
Чи справді така нефаховість присутня у роботі лікарів четвертого пологового, дізнаємось із перших уст.
Смерть плода спричинила тяжка патологія – інфаркт плаценти. Це коли припиняється кровопостачання до обширної ділянки плаценти. І тоді наступає гостре порушення плодово-плацентарного кровотоку, і на цьому фоні наступає смерть.
Цікавим є і той факт, що Тетяну Рудницьку із такими показаннями госпіталізували вже на сорок першому тижні вагітності.
За нинішніми канонами, ну, сорок один тиждень – це не є при відсутності патології показанням до негайної госпіталізації. Але в житті, і, напевно, я скажу, В'ячеслав Володимирович, що в нашій клініці ми все-таки більше схиляємося до того, що при наявності обтяженого акушерського гінекологічного анамнезу і інших проблем, які виникають під час вагітності, тої ж прееклампсії, от легкого ступеня навіть, все ж таки пологова госпіталізація повинна здійснюватися, напевно, раніше, ніж сорок один тиждень.
Директор Київського міського пологового В'ячеслав Камінський також не заперечує і той факт, що метод пологів із застосуванням ламінаріїв сьогодні уже минуле.
Ну, це трошки вже застарілий метод підготовки пологових шляхів, але він має, але він має право на підготовку. Це в тих випадках, коли треба підготувати шийку матки, коли вона не е, так відкривається, не в тій динаміці, що потрібно, щоб вона відкривалась, тому використовується ламінарій.
І запевняє, його підопічні зробили все вірно, а смертність у медзакладі пов'язана із непростими захворюваннями пацієнток.
На превеликий жаль, контингент, яким ми займаємося, достатньо складний. Ну, наприклад, я вам можу, можу сказати, от на тисячу двісті сімдесят пологів, що ми прийняли, у нас в минулому році було тринадцять дітей, які загинули.
Із них вісім вони загинули до того, як поступили до нас в клініку.
Та от чи народилась би дитина живою, якщо б пологи у Тетяни Рудницької прийняли раніше? Можна довго дискутувати, а от тільки словами материнському горю не зарадиш. Тетяна Рудницька хоче добитись справедливості і готова надалі боротись.